Доброго дня, глядачі, гості мого каналу та мої дорогі підписники. Сьогодні я буду шити фартушок. У мене знайшлося декілька шматочків тканини, одна з них була більша, і декілька таких смужечок. І я захотіла пошити фартушок з такими скрильцями, з оборочками. І я зробила заміри. І відповідно до цих замірів я буду шити фартушок. Зараз я роблю оборочки на шлейчках. На мене такі смужечки я хочу підібрати, щоб вони були всі однакового принту. І щоб в мене оборочки були з такими зигзагами. Самі шлеєчки будуть в мене однотонні. Я подивилась, що в мене тканини хватає, і я повиміряла все. Ви можете робити по своїм замірам, по своїм розмірам. Мої розміри були такі. Сама довжина шлейки в мене 94, тому саму довжину шлярочки я взяла 1,5 розміра. З одної сторони я її обтачала, а з другої сторони я зробила стрічку і зараз буду стягувати. Стягувати оборочку дуже просто. Якщо ми взяли і зробили строчку, то одну з ниточок можна потягнути за одну з ниточок з одної сторони. Я взяла нижню нитку, вона в мене більш вільна. І якщо потягнути її, то виходить отака оборочка. І отак в мене будуть такі шлейки. Шлейка однотонна і оборочка буде з таким гарним принтом. З одної сторони я потягнула ниточку, і таку саму ниточку, у мене нитки такі, в мене темно-коричнева і нитка капучино. То темно-коричневу нитку я її тягну, і ми тоді не заплутаємося, яку нитку тягнути. І так, все, я підтягнула по довжині шлейки оборочку і голочками я її прикріплю. І таким чином я сховаю зрізаний край, сховаю в шлейку. Голочками я все закріпила і спокійно я можу загнути потім і застрочити.
І в нас вийде така гарна, гарна шлеєчка з оборочкою. Тепер мені треба вирізати нагрудничок. Нагрудник я вирізала 18 на 18 см. І потім з цієї самої тканини я виріжу кишеню. Кишеня в мене буде подвійна, вона буде спереді на полотнищі. І вона в мене буде посередині застрочена. І кишеню я роблю для того, щоб я могла в будь-який момент положити туди телефон, щоб він був біля мене. Тому що це фартушок. Я сподіваюся, що я буду одягати і на кухню, і в садок. І щоб в мене завжди був телефон з собою. І так, шиємо нагрудничок. Зі всіх боків я його застрочила, а карман я застрочу тільки зверху. Карман чи кишеню ми зараз будемо притачувати до полотна. Ой, прийшла моя помічниця Марточка. Буде мені допомагати завжди, коли я шию, вона крутиться біля мене, сідає, залазить до мене на стіл. Тому що вона скучає і вона дивиться, як я все, чи я все правильно виконую. І так, кишеньку я буду зараз рівно посередині. Я її візьму на голочки, на шпильки. І з трьох сторін, і посередині я застібну булавочками і потім прострочу все. Булавочками все я закріпляю. І наша кишеня готова до пристрочки. Все, застрочую кишеню. Вертаюсь я до наших шлеєчок. Я з одної сторони вже пристрочила. Тепер булавочками закріпляю, щоб можна було застрочити. До речі, мені трошки не хватило отакого бежевої тканини. І я додала трішечки, буду спереді залишати оту шматочок, який я дострочила, я його візьму наперед до нагрудничка. Знаєте, я таке, не знаю, я користуюсь таким правилом. Якщо щось потрібно заховати, вистав його на видне місце, і зазвичай я кажу, якщо мені хтось так каже, а чому ти так зробила, я кажу, я художник, я так бачу. І все, всі питання зникають.
Застрачую я наші шлеєчки, дві. І якщо ви додаєте якусь, або у вас буде якісь принти, які ви хочете показати сюди наперед до нагрудничка, то не забувайте про те, що шлеєчка є права і ліва. Якщо у вас вона без таких добавочок, як і в мене, то ви можете її однакові построчити, і права, і лівий там вже не потрібно. Роблю ще одну строчечку по краю, для того, щоб вона була рівненька, гарненька виходить. Все. Ось до нагрудничка одну сторону я вже пристрочила. І тепер зараз буду пристрачувати другу сторону моєї шлеєчки. Ось такий гарний фартушок у нас виходить. Тепер приступимо до викройки пояска. На жаль, або, напевно, на щастя, в мене не вийшло вирізати його однакового, то я його буду робити з трьох частин. І спереду в мене буде отака частинка з принтом, з таким, як на шлеєчках. Знаєте, навіть і не думала, що це спеціально, просто залишилися тільки такі шматочки. І поясок в мене буде стачений, він буде з трьох частин. Все, я його вже пристрочила. І оцей гарненький узор ми будемо робити спереду. Я зроблю ще два защепи, такі воздушні виточки спереді. І буду пристьобувати наш поясок. Знайду зараз серединку його і зроблю надсічку, для того, щоб все рівнесенько у нас було. І булавочками я посколюю, для того, щоб можна було потім рівненько все застрочити. Щоб в нас не було, що одна сторона пояска довша, а друга коротша. Все, булавочками ми все сколюємо і можна пристрочити до полотна наш поясочок. А потім ми його будемо застрачувати наверх. Краєшки я підгибаю, залишаючи десь 0,7-0,8 мм і загибку роблю. І так само я булавочками все посколюю, щоб у нас ніде не потягнуло, щоб ми могли легесенько прострочити. Можна булавочками. Якщо вам подобається змітувати, змітуйте ниточкою з голочкою. І тоді намітку не забувайте витягувати, щоб наші вироби вони були акуратненькі.
Все позрізала всі зайві ниточки. Гарненький в нас получився такий поясочок спереді з таким принтом. І зав'язочки будуть такі, як карман, і такі, як нагрудничок. Тепер пришиваємо нагрудник. Як ми його будемо пришивати? Нам потрібно, щоб нижній зріз був зашитий. Тому я десь приблизно на 0,7 см нижче пришиваю до пояска, а потім поясок розгибаю і зроблю ще одну стрічку по краєшку, і у нас всі зрізи будуть заховані. От і все пристрочила. Тепер нам потрібно таким самим чином пришити задню сторону шлечки, низ шлечки до задньої сторони нашого пояска. Я зробила приблизно по 10 см від края фартука з одної і з іншої сторони. Таким самим чином, як я пристрачувала наш нагрудничок, точно так само. Десь на 0,7 мм вниз я пристрочила, потім загнула і ще раз застрочила. Прекрасний фартушок получився. Я його на себе наділа, зробила для вас фото, тому дякую вам за те, що ви дивилися і були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Ось такий фартушок получився.